Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літнього сезону. І сьогодні ми розглядаємо і робимо два завершальні рядки рапорту. Тобто у нас рапорт складається з 14 петель і з 28 рядків. От сьогодні ми будемо робити 27 і 28 ізнанковий, 27 лицьовий і 28 ізнанковий рядочок. І далі ми будемо вже продовжувати новий рапорт, другий по рядках. Так, давайте, що ми зробимо? Розберемо схему. Так? Так, вибачте, злетіли у мене петлі, довелось їх поправити. Розглянемо схему. Ось наш 27 рядочок, лицьовий, він верхній, 28-й ізнанковий, там ми нічого не відмічали. Розберемо його. Ось рапорт перший, 14 петель. Як ми будемо його в'язати? Дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч. Три лицьові петлі, одна петля витягається, оце помаранчеві, вони витягаються з протяжки накиду. Накид одинарний, перекид петель, та, що ліворуч знаходиться, йде зверху, а та, що праворуч, знизу. Накид, витягаємо одну петлю лицьову з протяжки накиду, три повітряні, ой, не повітряні, а лицьові петлі і дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч. Давайте це пров'яжемо і подивимось, як це все робиться. Так, де тут у нас?
Так, кромочну знімаємо і дві лицьові петлі з нахилом праворуч. Для цього ми петлі перевдягаємо і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом праворуч. Три лицьові петлі. Раз, два, три. Дивіться, по візерунку це оці петлі над накидами. Ось таке у нас як сходинка тут, да? Далі четверта петля лицьова у нас витягається ось звідси. Витягнули. Ще раз покажу, як ця четверта петля лицьова витягається. Отак. І пров'язали лицьову. Ось, виходить. І тут у нас дві петлі перекидаються. Ми беремо ту, що знаходиться ліворуч, її підхоплюємо і перевдягаємо на спицю, а та, що ззаду, так теж потім ловимо. І повертаємо. Можна для цього використовувати додаткову спицю, можна маркери, хтось використовує. Мені простіше так зробити. Тому, ну, головне, щоб ви сутність розуміли. Ось такий перекид ви маєте отримати. Ага, а перед ним у нас має бути накид ще. Накид. І потім ось цей перекид. Накид. І тут у нас має бути витягнута петля лицьова. Ми її витягаємо з оцієї перетинки накиду попереднього ряду. Ось так. Зачепили і пров'язали лицьову петлю додатково. Три лицьові петлі і дві петлі з нахилом ліворуч. Все.
Це перший рапорт 27-го лицевого рядка. Так, повторюємо до кінця ряду. Так, 27-й рядочок <clears throat> лицьовий ажурного візерунку модної безрукавки пров'язаний повністю. Контролюйте, щоб були всі оці перекиди зроблені, і поряд з ними мають бути накиди. Ну, так вже зрозуміла логіка. Так, ну і в'яжемо ізнанковий рядок. Він тут абсолютно без особливостей. Тобто у нас нема подвійних накидів, тому всі петлі і всі накиди пров'язуються ізнанковими петлями повністю і абсолютно. До кінця рядка одні ізнанкові петлі. Ну, тут можна відпочивати, можна ввімкнути собі музику або відео якесь подивитись. І так закінчити цей рядочок. Так, ось завершений вже 28-й ізнанковий рядок, а разом з ним і перший рапорт. Тобто ми повністю пров'язали всі рядки рапорту, 28 їх всього. І наступний рядок — це буде перший рядок за цією схемою. Наступний рядок буде ось цей. Ну, а далі другий, третій і... Тобто спочатку ми починаємо в'язати цей рапорт. Я, звісно, не буду вже записувати <laughs> окремі відео, бо це не має жодного сенсу. Ви прекрасно можете увімкнути відео, які є попередні, якщо у вас будуть якісь складнощі з вив'язуванням певних рядків. Або можете їх собі ставити фоном <laughs> і дивитися скільки завгодно. Так, і буду показувати вже ну, якісь певні етапи. Тобто я планую вверх зв'язати до пройми, да? Планую зв'язати три отаких рапорти. Тобто один вже є, і ще два мені потрібно до лінії пройми. А там далі я покажу, як Ну, там, якщо будуть якісь моменти виникати, я буду записувати окремі відео по них. Тобто всі-всі-всі етапи по створенню цієї безрукавки ми розберемо, безумовно, але отакий великий етап по розбору основного візерунку ажурного полотна ми, в принципі, сьогодні вже завершили, з чим я вас і вітаю. Бажаю вам приємного в'язання, захоплення, творчості, натхнення і насолоди від процесу і потім від результату. Ну, а на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!